Якби у нас силові структури в Чернігівській області, в першу чергу Служба безпеки України і не тільки реально думали займатися зловживаннями, то вони б давно вже прийшли б з обшуками в ті приміщення, де давалися дозволи на виставку дронів у драмтеатрі, Бо минуло вже більше років, більше року, нуль реакцій. Вони б давно б вже подивилися облік всієї гуманітарної допомоги, яку отримувала Чернігівська область, і як так сталося, що частина із неї знила на складах. туди б прийшли б вже. А потім вже, можливо, по черзі дійшли б до 2017 року. Теоретично, якби це була б не вибіркова. Але я переконаний, що вони прийдуть за тими адресами, які я сказав. Ці всі адреси всім відомі, вони тут недалеко від нас знаходяться. І додому можна прийти. Теж не тільки ж до мене ходять. Прийдуть. Але коли в Україні зміниться влада. Тому я хочу звернутися до порядних працівників силових структур, а їх дуже багато. Вони підходять, їм соромно, вони навіть час обшуків підходять із прокуратури, люди, і з СБУ, і з поліції, підходять і кажуть, нам соромно за те, що відбувається, але ця команда керівництва ми нічого не можемо зробити. Так, от у мене звернення до тих людей, які порядні, яким соромно за те, що відбувається, які мають честь. Документуйте тихенько все, що ви бачите, все, що відбувається, всі зловживання, чиновники, яких зараз вам не можна чіпати. Документуйте. зберігайте ці документи. І потім, коли прийде час, а він обов'язково прийде набагато раніше, ніж інколи думають, вам ще за цю збережену документацію дадуть державні нагороди, А винних в цих зловживаннях обов'язково покарають.